Так, доброго дня. Сьогодні розглянемо склад і витратні матеріали. Як це все реалізовується в мобільному додатку компанії Water Delivery. Заходимо в адміністративну панель управління, знаходимо вкладку «Склад», далі витратні матеріали, потім ми заходимо на сам матеріал, який ми створили, це кришка пластикова і пакет на бутиль дев'ятнадцять літрів. Обираємо перше і бачимо назва товару, який ми створили. Спускаємося нижче, бачимо його зображення. Можна додати вище опис товару. Ну, у нас кришка пластикова. Також ми можемо перейти і подивитися на пакет. Це саме те ж саме, як він виглядає. Далі переходимо на вкладку Тара. Натискаємо на неї. Бачимо пет-бутиль для води вісімнадцять дев'ять літрів. Натискаємо на нього. Бачимо заголовок, далі опис і зображення. Тепер розберемося, навіщо це все нам треба. А треба це нам для того, щоб ми могли правильно вести облік на своєму підприємстві. Отже, заходимо в товари, вкладка Товари. Покажемо, як це працює на прикладі води. Шукаємо в пошуковому полі питна вода. Обираємо ось чиста питна вода. І бачимо тут картку товару. Спускаємося нижче і починаємо прив'язувати до цього товару розхідні матеріали, які йдуть на нього в процесі виробництва. В нашому випадку це кришка і пакет. Заходимо в розхідні матеріали сюди і обираємо кришка і обираємо пакет на бутиль. Це означає, що на складі буде списуватися вірна кількість кришок і пакетів при виробництві цього товару. Після цього нижче ми прив'язуємо оборотну тару.
Прив'язали. Так, це означає, що при продажі води буде списуватися автоматично кришка і пакет. Пет-бутиль буде повертатися порожнім водію, який він потім повинен буде здати на склад. Таким чином ви будете контролювати, щоб ці ваші порожні пляшки після виконання замовлень поверталися на ваш склад. Натискаємо «Зберегти зміни». Пройшло оновлення, і тепер ви можете не хвилюватися за ту тару, яка не буде повертатися, все буде фіксуватися на водію. Всім гарного дня, до нового випуску.